Вирішив зняти відео ремонту рульової тяги Mazda шістсот двадцять шість G E по Маздах різних. Багато відео, а іменно чомусь по цій G E-шки, по Кроносу мало. Розбита рульова тяга. Вон там, якщо посмикати ось так за тягу, не знаю, чи чути буде звук чи ні. Ну, звичайно, що не видно буде, як гуляє шарик у корпусі. Ну, воно розбите. Є така петрушка. Значить, для того, щоб не знімати наконечника рульового, не гратися ще додатково, відпустив гаєчку, викрутив тягу з наконечника. Тепер буду думати, що робити далі. Були такі поради розкручувати оцю, як вона називається, цей підрамник, по три болти з кожного боку. Тому що якщо ставити ключ на цю штуку, на гайку рульової тяги, там між гранатою і подрамником зовсім нема місця, щоб його відпустити. Навіть з помагателем. Беру різними боками ключ, ну тут різні. Ага, значить, що щодо підрамника. Значить, е- оці болти, кажуть, ну там коротенькі шість болтів відкрутити і потім е- легко відкрутити ключом на тридцять е- гайку рульової тяги. Та не тут то було, машинка все-таки з дев'яносто першого року, ці болти зірвалися дуже легко, але трошки покрутилися, потім пішли в нагрузку. Я так думаю, що кінці різьби поржавіли. Якщо їх в нахалку розкрутити, я попортю різьбу у цьому основному підрамнику. Так що я їх назад позажимав і зараз буду думати, як мені відкрутити е, оту гайку. Знайшов я на теренах Ютубу два варіанти. Або береться ключ, відрізається, сюди приварюється якась головка чи що, щось, квадрат під квадрат, і потім довгим воротком наставляти і зривати. Бачив ще один варіант. Ну це вже треба замірювати штангелем відстань, на якій сидить ця гайка, щоб потім менше крутити, е- сходження коліс регулювати, щоб скільки саме закрутити, зняти пильник. Потім береться труба, в трубі з двох боків сверляться діри, приварюються гайки і болти, і потім там той, та гайка, вона чотири грані має, з двох боків гайоч, болтами зжати ту гайку, труба буде сюди довга на виход, і потім тут чи свердлити дири теж в трубі, щоб якимось воротком крутанути, або газовим ключом. Буду щось міркувати зараз, що ще зміркую, не знаю. Я вже й відрізав ключ, приготовився приварювати головку під вороток. Потім щось мені тенькнуло в голову, приварюю назад. Відрізаю такий кусок, беру трубу, звичайний старий насос, тонкостінна труба. І зварюю її отаким дригом, щоб вона там попід подрамник була зігнута донизу. І вийшло отакенько. Є відстань від труби до гранати, зацепив за гайку. Е, ну, я вже її зірвав, звичайно, пішла на подив дуже легко. І ось так, раз, і відкрутилося. І мені цього ходу вистачило, щоб її зірвати. Надіюсь, так же само я її і зажму. О, ось вона тут має отакий ход. Рычажок тут получився, ну скільки я знаю, сантиметрів більше як десять, може п'ятнадцять, получився такий рычаг. І таким образом відкрутилася гайка. І тепер ще, ще один плюс в тому, що я цього ключа врізав. Пішла гайка крутитися то тугенько. І що я роблю? Беру в руки цей ключ, пролазю поміж Всякі такі. Залазю сюди і тепер цим ключом тут можу покрутити. О! В чому перевага, що я маю цей ключ? Ну, якби я наварив головку, може би довгим воротком воно було б і ще зручніше, але чомусь я надав перевагу такому способу. В общем, якось так. О. І тепер я собі його тут ключиком відкручую. Пробую різні способи. Рукою там трошки виходить незручно. Взяв такого штира, приварив до ключа, вставляю його. Ой, тут лампочка сліпить. Туди. Туди його вставляю. Там ну, незручно просто одною рукою. Ось. Зачепив за грань. От. А тут якраз такий штирок, ключик на сімнадцять якраз зачіплює. І от незручно одною рукою. Так, якось так ліктем підчепив і прокручується воно. О. І ось так воно прокручується. Тут двома руками, звичайно, зручніше, ніж однією. Он. Йшло хорошо без камери. На камеру не дуже. І прокрутив на четверть оберта. О. Зачепив знову. Взяв ключем і прокрутив на четверть оберта. О, получається вже краще. А. Де та грань там, не можу зачепити. Зачепив, взяв ключом і прокрутив. От. Знову зачепив, взяв ключом і прокрутив. І так, як то кажуть, зробив ось такий вид ремонту. На теренах Ютубу побачив. Застукати отут молотком, обплескати. На різьбу надів резиновий шланг, щоб не забити. Поставив в рейсу в дірку, оббив отут молотком, побачу, що воно покаже. Навіть сто кілометрів не проїхав, почув стук. Зняв, вона грає. Отак. Навіть не тяга, а оце, цей коротиш під власною вагою провертається. Так що отакий вид ремонту нікуди не годиться. Купляємо нову тягу. Ось як зараз модно говорити, лайфхак, як я за півгодини замінив рульову тягу на Мазді. Тут воно ось хомут зажатий, тобто пильник зажатий хомутом металевим, заліз сюди викруткою, відкрутив хомут, засунув пильник і з допомогою ось обрізаного ключа на тридцять і от такого, такої труби допоміжної, ось такою буквою трошки Г зігнутою, відкрутив гайку, викинув з рульової рейки, потім заліз з цієї сторони, відпустив контргайку і викрутив з рульового наконечника тягу, не піднімаючи машину. Стоїть машина на, так сказати, землі. Ну, у мене в даному випадку на естакаді. Потім сюди вкрутив нову рульову тягу, вкрутив її у рульову рейку, ну і надів пильник і до бою готовий.